Привіт, мене звати Семьонов Ярослав, і я начитую другу книгу Ігоря Сіліври із серії «Цепелін до Києва» під назвою «Край». Гм. Добре, молодий чоловіче. Зауважу, що отриману в мене інформацію вам варто тримати при собі, хоча б із міркувань безпеки. Ні-ні, це не погроза. Служба безпеки корпорації вас добряче перевірила і запевняє, що з вами можна мати справу. Справа в іншому. Зараз я вас ознайомлю із так званим законом нещасть, і ви все зрозумієте самі. Отже, слухайте. Кілька років тому я із групою колег встановив, що в розвиток нашого світу відбувається втручання якихось зовнішніх сил, почав розповідати пан Всеслав Станіславович Пшеношний. Розповідь давалась йому нелегко, якщо судити з того, що він час від часу поблискував очима і пригладжував акуратну шляхетську борідку. Це, зокрема, проявлялось в обмеженні у нас розвитку такої науки, як електрика. Примітка. Детальніше про ці події читайте в першій книзі «Цепелін до Києва». Кінець примітки. І справді, поки ми готуємо для вас другу книгу, запрошую послухати першу в застосунках Абук та Мегого вже зараз.